Дорогі риби, я вас вітаю. Таро-прогноз для вас на квітень місяць. Подивимося, які основні події квітня вас чекають, на що звернути увагу, чого очікувати, що вищі сили нам хочуть показати. І так, перша карта для вас. Карта «Смерть» говорить нам про те, що нові починання вас очікують. Незважаючи на таку назву, карта «Смерть» дає дуже гарні перспективи. Вона говорить про те, що якийсь період вже завершився в вашому житті і перед вами розпочинається новий період, нові можливості, нові починання, нові перспективні якісь можливості, які вам відкриють нові двері. От, вона нічого не має спільного з фізичною смертю, щоб ви не переживали. Вона нам говорить про те, що от щось віджило і починається новий період життя. Наприклад, так само, як осінню рослини, скажімо так, відживають певний свій період, і з весни починається абсолютно новий період. І от, власне, зараз для вас символ цієї весни, те, що починається новий період у вашому житті. Друга карта для вас. Шістка мечів говорить про переміни, переоцінення певних своїх цінностей, інтересів, зміна якихось подій, для когось може бути також переміщення по роботі, переміщення в плані переїзду, зміна сфери діяльності, зміна певного мислення, відношення до тієї чи іншої ситуації. Третя карта для вас. Четвірка пентаклів говорить про те, що будете обдумувати стосовно того, яка стабільність у вас є і от що потрібно міняти. Тобто є певна стабільність, але далі хочеться якихось нових емоцій, нових перемін, нових можливостей, змінити ось цей от стан якогось застою, можливо, який у вас є, затища, на нові можливості. І четверта карта для вас, і карта успіху для вас випадає. Туз жезлів нам говорить про те, що беріть ситуацію в свої руки, зможете досягнути нових можливостей, нових результатів, нових починань, успішних починань, якщо будете брати на себе відповідальність. Ось такий прогноз по першій колоді для вас. Дивимося, що нам скаже зараз друга колода для вас, що ще нового для вас відкриє, що нам ще покаже. І так, чого очікувати у квітні місяці. Перший тиждень. Карта терпимості говорить про те, що запасіться терпінням, не спішіть події. Нові можливості у вас уже на порозі. Залишилось ще, знаєте, таку зовсім таку краплиночку терпіння дочекатись того, щоб нові зміни увійшли у ваше життя. Не приймайте якихось поспішних рішень, не приймайте поспішних якихось змін. Дуже добре обдумуйте це все.
Другий тиждень. Король Пентаклів говорить про те, що поява у вашому житті чоловіка, який може бути земного знаку зодіаку, людина доволі стабільна, людина може бути при посаді, при грошах. Поява цієї людини у вашому житті. Можливо, ця людина, яка от вам принесе зміни по вашій роботі, якщо кого цікавить робота. Кого цікавить стосунки, це поява людини для стосунків. Людина доволі надійна, людина, яка готова вкладати стосунків, людина, яка доволі постійна для того, щоб створювати сім'ю і створювати стосунки з нею. Третій тиждень. Трійка кубків говорить нам про отримання якихось гарних, хороших новин, про святкування. Можливо, будете святкувати якісь події, можливо, отримаєте хороші новини стосовно того, що от обдумуєте, що пора от змінювати якусь ситуацію, в кожного вона своя, і на основі цього отримуєте доволі такі хороші, гарні можливості, гарні новини. І також може бути те, що по трійці кубків, можливо, саме на якомусь святкуванні от у вас відбудеться ось цей, знаєте, внутрішній інсайт для того, що от уже пора щось змінювати, пора діяти. І четвертий тиждень квітня. Карта мудреця нам говорить про те, що будете брати ситуацію в свої руки, і плюс в цьому вам може допомогти людина, наставник, яка має більше досвіду в тій сфері, яка вас цікавить. Тобто на це зверніть увагу. Якщо це сфера роботи, то зверніть увагу, що потрібно, можливо, піти вам на якісь навчання, щоб здобути більше практики, більше досвіду, більше нових знань, або, можливо, проконсультувати з людиною, яка більш підкована в тій сфері, яка вас цікавить. Або, наприклад, якщо це стосується стосунків, то також може бути спілкування з людиною, з мудрецем, який вам може дати нові поради в цій вашій сфері. Це може бути священнослужитель, це може бути психолог, це може бути різного роду тренери, коучі, тобто людина, яка вам може дати пораду і поділитись своїм досвідом, поділитись своїми певними знаннями. І ще одна колода для вас, що вас очікує у квітні місяці. І так, перша карта. Можливість почати все спочатку, відкрити новий етап у вашому житті, але потрібно робити це дуже мудро, обдумано, з терпимістю і начебто захищаючи своє. Як ця змія захищає своє яйце, так само і вам потрібно відноситись до тієї ситуації, яка у вас є. Мудро, бережно, акуратно і захищаючи своє, захищаючи свої інтереси, свої кордони, свої прагнення. Другий тиждень.
Карта книга говорить про те, що можуть відкритись перед вами нові знання, можливо, все-таки час розпочати навчання. Може бути те, що дізнаєтесь якісь таємниці, пов'язані з цією ситуацією, яка вас цікавить. Третій тиждень. Карта сили говорить нам, карта ведмедя, сильної людини, говорить про те, що, можливо, саме сильна людина, можливо, це цей самий чоловік вам допоможе в тому, щоб поміняти цю сферу, розвинути цю сферу, позитивно вплинути. Може це бути консультація з цим чоловіком або отримання знання від цього чоловіка. Або чоловік може повпливати своєю силою, своєю посадою на вашу ситуацію. І кінець місяця карта мітли говорить про те, що дуже важливо звертати увагу на те, щоб не боятись іти далі, що важливо брати ситуацію в свої руки, важливо брати ось цей от жезл у свої руки і управляти тією ситуацією. Важливо не боятись, важливо приймати рішення, важливо, можливо, позбуватись якихось дурних старих установок, стереотипів, страхів, боязнів, які от вас можуть приводити до ось такого стану. Важливо не боятись рухатись далі, йти вперед. І ще беремо ось таку дуже гарну колоду. Порада від вищих сил, порада від богинь для вас. На що вам звернути увагу? Загальна порада для вас на квітень місяця. На квітень місяць. Ось така порада для вас. Хто не встигає прочитати, ставте на паузу. Хто вже ознайомився, то, будь ласка, залишайте лайки, залишайте вподобайки під відео, залишайте коментарі, наскільки актуальним для вас був цей розклад, наскільки він у вас він відігрався, проігрався, резонував з вами. Також наскільки вам цікаві такого типу розклади, щоб я розуміла, чи знімати для вас подальші відео. Буду вам вдячна за ваш фідбек і бажаю вам самого найпрекраснішого квітня місяця.